Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас на осінню розвагу. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленім. Давайте заспіваємо пісеньку про осінь.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад.
Розкидала осінь золоті листочки, а під ними заховались лісові грибочки. Діти, давайте пригадаємо назви цих грибів. Це грибок боровичок, біла ніжка і бочок, має диво капелюха, ще й листочок коло вуха. Ось красуні лисички, дуже дружні сестрички, ходять в руденьких беретах. Їм сховатись нелегко, бо видно їх далеко. Ось це мухомор-людомор, червоний, наче помідор, кашкет цяцькований, розлогий, а сам стрункий і довгоногий. Грибочки запрошують малят до музично-ритмічної гри. Ми будемо з вами слухати музику, плескати у долоньки та стукати кулачками. А підказками для вас будуть мухомор, лисички та боровичок. Коли ви побачите боровичка, будете плескати неспішно, довгі звуки. Коли ж ви побачите лисичок, то будете плескати швидко-швидко, короткі звуки. А як побачите мухоморчик, стукайте кулачками.
Діти, поки ми з вами грали в гру з грибочками, до нас завітав журавель. Зажурився журавель, що минає літа день, що надходить осінь, а він не взутий, босий. Малята, давайте нашому журавлю подаруємо червоні черевички та запросимо у танок.
Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Малята, їжачок запрошує вас до веселої гри.
Жив їжак колючий в лісі. Так, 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 спав він часто на узліссі. Так, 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 плескати не вмів він. Плесь, плесь, плесь. Тупотіть не вмів він. Туп, туп, туп. Він не вмів стрибати. Стриб, стриб, стриб. Вмів лиш присідати. Та прийшли у ліс малята. Так, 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 їжачка, щоб відшукати. Так, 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 плескати навчились.
Плесь, плесь, плесь. Тупотіть навчили, туп, туп, туп. Разом пострибали, стриб, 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 з ним поприсідали.
Осінь дише зливами, осінь пахне сливами, що в росі купаються, соком наливаються. Щира і дорідна, пахне медами, слави край наш рідний, зерном і плодами. Щедра осінь і багата, вдосталь принесла малятам пшениці, будуть паляниці, стиглі груші запашні, заготуємо сушні. Ось городина для вас, буде суп і борщ у нас. Стиглі яблука, мов жар, на варення, на узвар. Ось і дійшло кінця наше свято. Дозвольте усім вам побажати здоров'я і миру у кожній оселі. Будьте щасливі і будьте веселі!